Доброго здоров'ячка, мій любий глядач. Тільки вчора я записав відео і сьогодні пишу тут знову нове відео про ще один дуже гарний фільм, який би я порадив подивитися, рекомендував би подивитися. Фільм справді вартий дуже уваги. Такий, знаєте, він мені, певне, щось навіяв таке. Знаєте, каже мій, як говорить мій один товариш, каже, це в тебе просто ностальгія, ти додому хочеш. <laughs> Можливо, і так. Скоріш за все. Та, цей фільм, він пов'язаний з іммігрантами, ті, які виїжджали ще в ті далекі часи. І це, скажімо так, про них, про те, як їм кортіло додому вернутися. І коли вони приїхали туристами, як відбувалися події. Так, і цей фільм називається «Така пізня, така тепла осінь». Українською мовою, я тільки тут українською мовою. І що ще хотів би про цей фільм сказати, що він 1981 рік, і ініціатором цього фільму, постановщиком і, так би сказати, другорядну роль там виконує Іван Миколайчук.
Красива ти, як сатана. Правда? Перехреститись до тебе хочеться.
Не знайшов мене в танці, то, мабуть, і в житті не знайдеш.
Іван Миколайчук, пропала грамота, там білий птах з чорною ознакою. Людина, як то кажуть, тої епохи, це особлива людина була, і тут він гарний презентував фільм. Ну, відповідно, пропаганда ще тоді діяла і діяла вона ще досить потужно. Що мається на увазі потужно? Якщо звернути в цьому фільмі увагу на те, що як за Союзу, ось бачите, як добре, столи повні і благополуччя кругом. Там от ферму, коли показують, там гусей багато, все таке в роботі, всі такі це, все гарно прибрано і культурно.
Де ж це ви ходите, тітко? Та роботи скільки?
Ніби не знаєш. Ходила дивитися на вашу канадійку.
Яка це наша канадійка?
Та ж тієї Орисі дочка, що з твоїм баламутом була заручена з самих пелюшок.
Ой!
Ну, насправді, чесно кажучи, воно в деякій мірі і так. Я пригадую ті часи, чесно кажучи, якщо брати 81 рік, то я вже був, ну, дитиною, але вже відносно був свідомою. Я бачив ті паради, я бачив ті помальовані бордюри, акуратненько чисто, то все чистилося, дійсно прибиралося, парканчики були рівненькі. І тут, хто ностальгує якраз от за цими старими часами, за тими старими селами, які отам акуратні центральні дороги були, гарні акуратні паркани, тротуарчики і дорога. Ну, це що тут скривати, воно було. Воно було, і тут, між іншим, ви можете насолодитися, хоча мало, насолодитися, які буковинські села були, які гарні розмальовані хатинки, як воно все було акуратненько.
Доброго ранку.
Прошу.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, панянко.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ще що мене сильно вразило, чесно кажучи, це я взагалі, це ідея, ну, Миколайчук, як то кажуть, завжди він молодець, ідея оцього чорношкірого, який говорить українською мовою. Зверніть увагу, він говорить українською мовою, хоча в Канаді, і вивчив українську мову. Ну, не говорю про те, що зараз, то, ну, я розумію. Ну, какая разница.
I called the medical service for Руснак.
Гей. Я добре розумію по-українськи.
Руснак просив, щоб ви нікому не говорили про те, що сталося. Щоб внучка змогла спокійно глянути на край.
Окей. Файні мої газдині. А ну давай. Гарнюня яка.
<laughs> А, ось вже там, блін, от забув, звідки вона.
Я її буду звати просто Гуля. Гуленька. Вона в мене лікар. Там в Ташкенті Вася і стрів її. Ой, ну що вони мені вродять? Що вони мені виродять?
На родину приехали посмотреть?
Угу, до родини. На ваше життя хочу подивитись.
Ну что ж, смотрите. Все, что вы видите здесь на столе, на стенах и вообще в этом доме, это и есть наша жизнь. А я, между прочим, сюда не в гости, а жить приехала.
А ця Ізігюль вважається у вас за білу чи за кольорову?
А хто її знає? Тепер дівки кольори міняють, як день у березні.
І вона ось чоловік українець, але вона мову українську не вчила і хоче жити там. Ну, можливо, не всім він зайде, хоча, як на мене, він просто-просто чудовий. Просто чудовий, гра акторів, актори ще молоденькі такі всі. Таке, знаєте, дійсно знято дійсно так правдоподібно, скажімо так, умовно. Хоча є нюанси. Нюанс на рахунок того, що там Різдво. Вітаються вони, бо ці передягнуті, це різдвяні костюми, в жодному разі не новорічні. І, як то кажуть, такі дійства відбувалися тільки на Різдво. Ну, я думаю, що в той час би не дозволили таке зробити, що там віталися з Різдвом Христом, а відповідно з Новим роком. І Дід Мороз був тут зі Снігурочкою явно не в тему. Но можна зрозуміти, що фільм 81-го року і Святого Миколая там аж ніяк би не дозволили.
Я люблю вас.
З Новим роком! Щастя і здоров'я вам! Як ми його дочекались, то так би й спровадили. В щасті, в здоров'ї, у мирі на многі літа.
Ще дуже, що цікаво, мені сподобалося, там оцей сюжетик, коли Миколайчук, вона йому хустку натягує, нав'язує на плечі, накидає. І він йде, і відповідно, коли він повертається, приносить флящину вина і приносить оленятину. І там говорить, що він це за хустку канадську виміняв.
Гляньте, який я шмат оленини дістав. Це я виміню на вашу канадійську хустку, щоб ви більш не бавились. Так що гуляємо, Рисю.
Доста.
Що?
Маю всього доста. Побавились. І доста.
Якщо хтось пам'ятає, ті часи канадська хустка — це було щось особливе. Це, як то кажуть, дефіцитний товар, який був валютою практично. Із Канади їх висилали, і люди їх продавали, ну, звісно, собі залишали, але їх продавали. Це було пік моди на той час, це було щось особливе. Так, канадські хустки. Може, в когось вони ще є, може, хтось їх ще носить. Ще й зовсім недавно, мені здається, я бачив, що такі старші жіночки ще в канадських хустках йшли до церкви при святі. Потім дивно, якось воно пропала ця мода, якось перестали хустки носити. А колись всі в хустках ходили. Та жінки ходили в хустках, і не тільки в канадських, а в різних хустках. Зараз цього вже нема. І от, може, напишіть мені, в кого ще є ці канадські хустки. Взагалі тема отих дідів з Канади, з Америки, це була таке, знаєте, щось особливе. Вони дуже добре допомагали, багато допомагали своїм родичам. Славши ті хустки, там різні Навіть продукти такі, що не портяться там, відповідно, ну, було багато чого. І грошами теж допомагали, і автомобілі купляли. Відповідно, скажімо так, як би там не пробували за Союзу їх такими показати цей, ну так чи інакше, народ наш роботящий, коли він їхав, той самий чоловік, він їхав, уявіть собі, з такого села, там, відповідно, який практично село, яке вимирало. Ну, з чим це пов'язано, ми розуміємо, з чим це пов'язано, з тими трагедіями, які тоді відбувалися. Ну, і вони виїжджали. І уявіть собі, що людина приїжджала з такого села, інколи навіть не вміючи ні читати, ні писати. Вони їхали за океан, знову не знаючи мови, не знаючи нічого, їхали на пусті землі, бо в той час та ж сама Канада, вона була майже пустою. Це були ліси непроходимі, і вони вирізали ті ліси, їм давали землю, вони вирізали ті ліси, створювали поля, працювали і дороблялися до того, що вони ставали багатими людьми своєї праці рук. Своєї праці рук, і вони ставали багатими людьми, і потім ще допомагали родичам в Україні, висилали їм ті ж самі хустки, висилали це різні і автомобілі, і все тому подібне.
Є анекдот на цю тему, якраз про іммігрантів в ті часи, скажімо, 80-ті роки. Приходить лист від адвоката там іммігранта, школяру в Україну. І в листі там пише: так і так, я адвокат вашого дідуся, пане Василь. Ваш дідусь осліп, і за ним потрібен догляд. Ну і він готовий переписати на вас все майно, там декілька мільйонів доларів, і щоб ви його доглянули. Ну, та, відповідно, в ті часи такий лист, то все, його ж зразу всі провірили, і в школі дали знати, і все, і проводиться, значить, урок, і вчителька каже: Васильку, дивись, в тебе дідусь осліп, бідний, він там в тій Канаді, там все мучить. Давай нехай пиши йому листа, нехай приїжджає сюди, привезе ті гроші сюди. Ми тут побудуємо басейн за ті гроші, побудуємо стадіон і в його ім'я назвемо. Василько так подумав, подумав, каже: Марія Іванівна, ви, напевно, не зрозуміли, мій дід осліп, а не здурів.
Ну, так, щоб я вам не переказував цей фільм. Рекомендую. Гляньте, подивіться. Знову ж, його неважко знайти. Набираєте в пошуку, там, де лопатка намальована, там набираєте назву і вам вибиває. Просто вибираєте, де цей. За тривалістю цей фільм, зараз я вам скажу. За тривалістю цей фільм годину 22 хвилини, недовго. Така пізня, така тепла осінь. Український фільм. Це Довженка кіностудія. Дивіться, не дякуйте. Не, подякуйте. Вподобайку мені поставте. Підпишіться. Ну що ж, мої любі, не буду вас довго затримувати, бо розумію, що ви вже бажаєте подивитися цей фільм, а він дійсно вартий уваги. Сумнуватий він чуть-чуть, такий трошки цей, але чесно, я особисто, я отримав насолоду від цього фільму. Насолоду надивився на цей, ну, просто подивіться, подивіться і дивіться в українське. Бо, знаєте, останнім часом трошки появляється вже цього. Довший час це все було російське, російське. Зараз появляється трошки українського. Десь відкопуються оці старі фільми, і які, знаєте, ну, потрібно відфільтровувати, якось з цим доведеться змиритися, бо все-таки розуміємо, що це коли це знімалося, де це знімалося. Ось так. Ну що ж, дякую вам за перегляд і приємного вам перегляду. Головне, будьте здорові. Будьте здорові. До нових зустрічей. Все з Богом.